Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Центр фізичної реабілітації «Амбулаторія спини». Адміністративний директор Миколенко Галина Олександрівна нагороджується лауреатським дипломом за професіоналізм у створенні Центру фізичної реабілітації, профілактики та лікування захворювань опорно-рухового апарату людини.
Діяльність нашого центру спрямована на профілактику та лікування захворювань спини, таких як сколіоз, міжхребцеві грижі, захворювання Бехтерєва, остеохондроз та інші. В основі діяльності нашого центру лежить методика природнього відновлення організму, яка виконується і реалізується на спеціально розробленому тренажері «Кіпарис». Унікальність методики та е, тренажеру підтверджена патентами України на винаходи. Методика і тренажер пройшли успішні випробування у Національному медичному університеті Богомольця. Ми дуже вдячні Міжнародній академії «Золота Фортуна» за те, що вони помітили наш, наш молодий заклад і, сприя... і за те, що вони сприяють діяльності таких закладів, як наш. Ця нагорода для нас є дуже почесною.